Всім доброго дня! Починаємо другу лабораторну роботу з курсу технології холодного листового штампування, технологічні випробування листового матеріалу. Для цього нам на сьогодні буде потрібно що? Нам потрібно буде дослідити е, листовий матеріал, а зокрема це у нас буде матеріал сталь нуль вісім ка пе. Ось. Ми будемо сьогодні досліджувати, робити операцію гін з перегином, операцію видавлювання лунки. Для цього, по-перше, для того, щоб зробити нам гін з перегином, ми, нам потрібно за-, заміряти е, наш, на, нашу заготовку. Для цього, для цього ви знаходите в протоколі, знаходите табличку, відповідно для е, того, щоб викона-, записувати дані для виконання операції гін з перегином. Ви в першій колонці ви записуєте е, марку матеріалу, це сталь нуль вісім ка пе, просто пишете без слова сталь нуль вісім ка пе. Та ми заміряємо там товщину матеріалу. Товщина матеріалу у нас один міліметр. Ось, для того, щоб далі продовжити виконання операції, нам потрібно визначити радіус губок. У вас є табличка, я якщо не помиляюсь, там табличка для визначення гостовського значення максимального, максимальної кількості перегинів та визначення радіусу губок. Зразу ж скажу, щоб вам було легше, це буде десь радіус, він, він залежить від товщини матеріалу. Так, вам потрібно буде його визначити. Тобто я вам сказав, яка товщина матеріалу, а я виконую гин з перегином, ну, я вже знаю, як, яка це, який це радіус, вам потрібно буде це визначити. Зараз ми порахуємо кількість гинів, тобто гин буде проходити ось на цих лещатах. У нього в цих лещатах губки заточені під е, окремий радіус гнуття. Ось. Як я вже казав, я повторюся, що я вже знаю, який це буде, який, який це радіус, вам потрібно буде визначити. І ми зараз з вами порахуємо кількість допустимих значень, е, то, ну, до, кількість допустимих значень ви знайдете погостовано. Там якраз в залежності від радіусу губок е, ви визначите, скільки, ну там буде написано не менше, от кількість, не менше, скільки це можна буде перегнути дану заготовку. Ось. А ми з вами будемо гнути її до, до того моменту, поки матеріал не втратить свою стійкість. Тобто, коли у нас появиться тріщина. А тріщина з'являється тоді і тільки тоді, коли у нас змінюється структура матеріалу, вона подрібнюється і матеріал починає зміцнюватись. Тому зараз я беру дерев'яну киянку, закріпляю і в лещата, ну, там приблизно десь по центру.
Ось так. І зараз ми починаємо його гнути. Тобто перший гин ми не рахуємо. Тобто я зараз на дев'яносто градусів погнув, ми, ми беремо гнемо за на сто вісімдесят. Тобто зараз оце у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ось у нас вийшло тринадцять разів. Так? Тобто той, той випадок, коли у нас матеріал втратив свою стійкість. Якщо ви побачите, тут з'явилася маленька, маленька тріщинка. Ось. І ви в табличку собі, в табличку записуєте тринадцять разів. Але ще раз повторюся, ви повинні будете визначити радіус губок, на якому виходив, ми проводили якраз процес гнуття. А процес гнуття ви якраз, тобто радіус губок ви визначите від товщини матеріалу, теж вона у вас якраз я її дав. І від того матеріалу, який, від марки матеріалу. Це що стосується першого випробування. Так, починаємо друге випробування, випробування на видавлювання лунки. Ми, у нас ось є наш прибор. Це, <clears throat> це називається випробування по Еріксону. Ви бере, у нас для цього нам потрібна квадратна заготовка розмірами сімдесят на сімдесят міліметрів. А в лабораторній роботі ви ще знайдете, що там використовується тридцять на тридцять, але ми, ми взяли сімдесят на сімдесят. Для цього ви знаходите табличку, вони, як правило, в кінці лабораторної роботи, табличку для випробувань на видавлювання лунки. Ми починаємо з чого? Записуємо марку матеріалу. Марка аналогічна тому матеріалу, який ми випробували нагин з перегином, це сталь нуль вісім ка пе. Так і записуєте. Товщина його один міліметр, теж ви там записуєте, ми замірюємо один міліметр. Потім, для того, щоб нам Дізнатися, там буде такий пункт, вам потрібно буде дізнатися допустиму глибину видавлювання. Для, для цього ви використаєте вашу марку матеріалу і товщину і знайдете значення. Це буде, якщо я не помиляюся, табличка один один. Лабораторної роботи один, другий пункт. Там, де технологічні випробування. Потім, коли ми вже зробили, ви визначили допустиму глибину наш, нашої лунки, так, цю, яка, яка є глистована, яка залежить від товщини та від марки матеріалу, ми тепер будемо робити випробування на видавлювання нашої лунки і будемо її видавлювати до того моменту, поки матеріал не, теж не втратить свою стійкість, тобто ми не перевищимо граничний коефіцієнт витягування. Коефіцієнт витягування, ну, вам це ще скажуть на, лабора... на лекціях, це є відношення діаметру деталі до діаметру заготовки. Тобто він завжди буде менше одиниці. І як показує практика, що найбільш навантажене, найбільш навантажене місце при витягуванні та при видавлюванні у нас радіусна частина. І тому, коли ми зараз будемо визначати допустиму глибину, оцю критичну глибину лунки, при якому, при якій у нас буде <clears throat> проходити відрив нашого дна, тобто ми будемо її видавлювати до утворення ось цього даного дефекту. І ми зафіксуємо ось цю довж... оцю, оцю довж... ну, висоту цієї лунки, при якій у нас відбудеться відрив дна. Зразу скажу, що в табличці ви не заповнюєте, не, не вираховуєте ступень деформації, тому що ми не будуємо графіків. Ось, але е, буде, буде питання, в принципі, для того, як визначити ступень деформації. Тому зараз ми беремо, е, фіксуємо нашу заготовку, свого роду наш прижим, для того, щоб е, відбувся. Ми приблизно по центру зафіксовуємо нашу квадратну заготовку. Ось. Виставляємо, <clears throat> перемикаємо його на рух пуансону. Ось, перемкнули. Виставляємо наш лімб на нуль. Ось, і тут у нас є нульове значення. Фіксуємо нульове значення. Ну, тут воно у нас починається з п'ятнадцяти. Ось, ну, будемо рахувати, що це наш нуль. І тепер, тепер ми починаємо рух е, нашого штурвалу, наш, ну, нашого руля, як то кажуть. І ми починаємо видавлювати лунку, дивлячись при цьому е, і в зеркало, е, щоб зупинитися в той момент, коли у нас відбудеться відрив нашого дна. Ось я зараз кручу, ще кручу, кручу.
І ще поки що ми... Ось у нас вже відбувся відрив дна. Тобто, наш, запиші, ви собі запишете, що е, відрив дна відбувся на е, по позначці десять з половиною міліметрів. Тобто висота критична, при якій матеріал у нас втратив нашу е, стійкість і відрив дна відбувся на висоті десять з половиною міліметрів. Тепер ми зараз відкрутимо його, і я покажу вам, як же відбу... ну, як це відбулося. Покажу зараз. Ось ми отримали такий зразок, відрив дна, ви бачите. Ось наша тріщинка. Ось вона у нас відбула в радіальному. А все тому, в радіальному напрямку, а все тому, що ось тут у нас на краю при переході з циліндричної частини в радіальну, в донну частину, у нас отут найбільше розтягуюче напруження.